Важливу роль у цій узурпації відіграла саме назва. Слово «Русь» у середньовіччі означало не стільки етнічність, скільки культурно-релігійну спільність, часто слугувало синонімом православного світу. Московські володарі майстерно скористались цим. У тисяча сімсот двадцять першому році цар Петро Перший урочисто перейменував Московське царство на Російську імперію. Відтоді назва Росія, грецький варіант слова Русь, офіційно привласнена Москвою. Петро прагнув додати своїй державі європейського блиску і давньої генеалогії. Він фактично привласнив ім'я стародавнього етносу Київської Русі. Український історик Ярослав Дашкевич влучно коментував цей крок Петра. Московщина, по суті, загарбала назву Русь, яка своїм питомим змістом цілком відповідає сучасному термінові Україна. Це дало Московщині, хоча й підроблений, але все ж таки блиск давньої історичної традиції з візантійсько-київською церковною метрикою. Іншими словами, просто змінивши вивіску Московія на Росія, петербурзькі царі вкрали собі тисячу років історії.